44 вогнегасники садочки нашої громади отримали від благодійної організації «Дитячі містечка України». В грудні минулого року міська рада підписала меморандум про співпрацю з організацією, в рамках якої в Мукачеві планується створення єдиного в області центру укріплення сім'ї. Для потреб громади благодійники також планують передати додатково генератори та медичні вироби.
Міжнародна благодійна організація СОС «Дитяче містечко України» уклала меморандум про співпрацю з Мукачівською міською радою. І тому наше завдання усіляко підтримати ті громади, які приймали на себе, ну, скажімо так, таку місію і тягар до влаштування внутрішньо переміщених осіб, тому що їх їхало дуже багато, і Мукачево і зараз приймає внутрішньо переміщених осіб, і дітей в тому числі, і тому, звичайно, що треба підтримати і дошкільні заклади освіти, і школи, і взагалі місто у тому процесі прийняття дітей внутрішньо переміщених осіб. Ми моніторимо всі потреби, які є. Ви знаєте, що цього року Україна дуже потужно боролася з наслідками бомбардування енергетичної інфраструктури, критичної інфраструктури, і тому генератори, сигналізатори чадного газу, павербанки, вогнегасники – це ті засоби, які повинні бути у кожній установі, у кожній організації, особливо в тих, де працюють з дітьми. І сьогодні ми передаємо 44 вогнегасника на дошкільні заклади освіти міста Мукачева. І ми дуже щиро дякуємо за співпрацю з міською владою, в тому, що у нас такий йде плідний діалог, і ми можемо допомогти і підтримати громаду.
Центр укріплення сім'ї від Міжнародного благодійного фонду СОС «Дитяче містечко» буде єдиним на Закарпатті, і ми дуже щасливі, що це буде саме Мукачево. Це дуже територіально вигідно, і так як Мукачівська міська рада в минулому році підписала меморандум про співпрацю з цим благодійним фондом, то цей центр буде слугувати не тільки для жителів нашої територіальної громади, але й для вимушених переселенців, як центр, який буде надавати підтримку, супровід психологічний для всіх, хто, в принципі, буде цього потребувати. Співпраця з благодійним фондом СОС «Дитячі містечка» налагоджена і активно працює. Сьогодні ми отримали 44 вогнегасники для дитячих навчальних закладів у нашій територіальній громаді. Також плануємо, цей благодійний фонд планує закупити ліки необхідні для дитячих садочків. Ну і безпосередньо вони також активно допомагають внутрішньо переміщеним особам і працюють із дітками ВПО.
Благодійна організація активно підтримує громади, які приймали внутрішньо переміщених осіб, допомагає сім'ям переселенців. Центр, який планують відкрити вже цього року, надаватиме соціальні послуги дітям, сиротам та сім'ям з дітьми, що опинилися у складних життєвих обставинах.